Я не була в Петра Михайловича класі, але я хотіла, щоб коли е, війна закінчилася, дуже хотіла пе- перейти в клас до Петра Михайловича, бо він завжди нас підтримував, і коли нам було дуже погано, то він для нас ставав як батько.
Захист України – це взагалі окрема розмова, тому що ми представляли нашу область два роки тому на всеукраїнських змаганнях військових, і це були неймовірні враження, спогади. Він нас навчив це і розборка, і зборка автомату, і стрільба, і метання гранати, і строєва.
Найкращого вчителя ми втратили. Знаєте, такого не буде. А ті очі, подивіться на них, вони ж посміхаються до нас. Я, наприклад, не можу змиритися, що його немає, він є. І чомусь постійно мені хочеться просити вибачення за те, що ми не змогли його вберегти.